Працівниками прокуратури Рівненської області та Головного управління Державної фіскальної служби стало відомо про схему злочинного підприємництва. У Львівській області кілька осіб запустили роботу підпільного цеху по виробництву алкогольних напоїв. Готову продукцію великими партіями перевозили на Рівненщину та в інші області України.
Встановлено повністю шлях потрапляння та шлях реалізації спирту та підробної горілчаної продукції по території України.
Під час обшуку у цеху співробітники прокуратури та фіскальної служби знайшли близько шести тонн спирту, понад чотири тонни спиртосуміші, більше дев'яти тисяч пляшок вже виготовленої алкогольної продукції, двадцять тисяч марок акцизного податку з ознаками підробки, етикетки із найменуванням алкогольної продукції, а також спеціальне обладнання, яке використовували для незаконного масового виробництва алкоголю. Увесь товар співробітники вилучили. Загальна вартість продукції становить майже п'ять мільйонів гривень.
Все воно здійснювалося в межах порушеного кримінального провадження, яке розслідується у нас на території області за статтями сто дев'яносто дев'ятою та двісті четвертою Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, виготовлення та збут підакцизної продукції та підакцизних товарів.
Слідчі продовжують досудове розслідування у відкритому кримінальному провадженні.